Віра Дем'янівна, переселенка з Херсону, до центру надання гуманітарної допомоги приходить часто. Із міста виїхала 1,5 місяці тому. Каже, вже не в силу було терпіти обстріли росіян.
9 місяців була в окупації, потім підрив Каховської ГЕС, а потім вже таке почалося, що вікна повилітали, повибивало все, і тому треба було вже, ну, як би вже, наскільки не, вроді така не боязлива, ну, треба було вже, просто страшно стало.
Де з ким приїхали?
Сама.
Олена Михайлівна також з Херсону, проте жила жінка на лівому березі. Тікали разом з чоловіком. Більше того, під час втечі викрали у росіян човна для порятунку.
Украли лодку в рашистів, переночували ніч над будинком, бо він вже затоплений повністю був. Поїхали потім у нас є там Кучугури. Тою лодкою поїхали в Кучугури. Там високі такі холми, і ми там були, мабуть, неділю. Бідкалися на сонці, на всьому. В общем, потім нас вивезли в Гопри. А з Гопрів нас вивезли у Збур'ївку. А потім уже діти своїми силами нас вивезли сюди, до Хмельницького. Ну, ми їхали через всю Росію, Крим, Росія, потім Латвія, Польща і Львів, і от сюди, в Хмельницькому.
За словами місцевих волонтерів, щоразу центр відвідує понад 200 людей. Наразі найбільше не вистачає дитячих іграшок та кухонного приладдя.
Нам завезли багато гарного верхнього одягу, куртки, пальта. І от одяг у нас там є в гардеробі, ми його все вивішили для людей і мають можливість люди взяти собі цей одяг. Є потреба в посуді, в постільній білизні, потреба в дитячих іграшках, в любих дитячих книжечках українською мовою. За це залишається.
Центр надання гуманітарної допомоги у Хмельницькому відкрили з перших тижнів широкомасштабної війни. За цей час сюди за допомогою звернулись десятки тисяч переселенців. Не тільки з міста Хмельницького, а й з інших громад області.
Сьогодні також чимала кількість людей, які отримали прихисток з часів широкомасштабного вторгнення в нашій області, хтось вже більше року проживає, хтось приїхав нещодавно, отримують необхідну допомогу у вигляді засобів особистої гігієни, м'якого інвентарю, одягу, їжі, в тому числі певних медикаментів. І ключове, я хочу сьогодні подякувати працівникам апарату обласної ради, які також двічі на тиждень по якомусь умовному внутрішньому графіку комунікують тут з соціально незахищеною сьогодні категорією населення, дають добру пораду, виступають хорошим комунікатором по вирішенню якихось важливих нагальних питань і ключове надають необхідну допомогу.
Ми ж сьогодні, обласна рада, далі працюємо з нашими міжнародними партнерами, благодійними організаціями, з підприємцями та підприємствами міста Хмельницького, Хмельницької області по підтримці внутрішньо переміщених осіб. І сьогодні чимала кількість допомоги, яка сьогодні присутня в цьому центрі, також надана і місцевими жителями. Тож хочеться подякувати всім за добре і щире серце і спільними зусиллями разом до перемоги.
Отримати допомогу у центрі можна щопонеділка та щоп'ятниці.